Мої найкращі вітання усім, хто зібрався у цей час біля своїх телеекранів. Ви дивитесь передачу «Позиція», і ми говоримо про те, що дійсно сьогодні турбує усіх. Гість нашої студії – народний депутат України, позафракційний Сергій Лабазюк. Я вас вітаю, Сергій Петровичу.
Доброго дня.
Ви чи дивилися вчора футбол?
Відверто почав дивитися з другої половини матчу, до того був ще на роботі. І приємно вражений тим, що наша Україна все більше і більше в цьому місяці має спортивних досягнень. Це і вчорашня гра показала 8-0. Це, я так думаю, для вболівальників українського футболу величезне свято.
Ну а взагалі спорт для вас – це що?
Знаєте, я спортом займався з маленька постійно і, напевно, одним з моїх таких поштовхів в житті дійсно це був спорт, де навчив мене досягати кращого чогось саме дисциплінуючи себе, так як в спорті. І ми маємо в цьому місяці і бій Кличка, який показав результат. Ми з гордістю вболівали, дивилися всі. Також наша Хмельниччина багата сьогодні на досягнення. Це закінчився на минулому тижні турнір з футболу серед наших районних команд, де волочиська команда зайняла перше місце. Наші боксери, які представляли гідно в Європі Україну, і саме Хмельниччина відзначилася тим, що Бацура виграла, чи стала чемпіонкою України. Наш земляк став чемпіоном Ірландії, перше місце, золото привіз на Україну. Отож, досягнення Хмельниччини, досягнення нашої України за цей місяць досить потужні.
Ну от, але, на жаль, ми можемо сьогодні констатувати, що це все більше відбувається на ентузіазмі тренерів, та, на підтримки меценатів. Держава, в принципі, теж вкладає туди, але явно недостатньо тих коштів, які потрібно для розвитку. Сергій Петрович, на вашу думку, як має змінитися підхід? Що потрібно зробити, аби, ну, таких Кличків було більше, і тих Ломаченків було більше, і Шевченків було більше?
Ну, звичайно, це в першу чергу має бути розпочинатися з наших батьків, які своїх дітей мають виховувати саме здоровими. Здоровими – це фізичне виховання, фізична культура наших дітей. Ну і, звичайно, фінансування з державного бюджету повинно бути збільшене в декілька разів. Я неодноразово говорив, коли ще, будучи депутатом районної ради, був здивований, що у нас на медицину виділяється порядка 50% бюджету, а на розвиток спорту далеко навіть не 1%. Отож ми говоримо про здорову націю. Як ми можемо мати здорову націю, якщо ми спочатку не вкладаємо кошти вже в здорове виховання? Потім ми, стикаючись вже з проблемами, думаємо, як їх вирішити, як вилікувати ці наші проблеми. Але, напевно, потрібно розпочинати набагато швидше це запобігати тому, щоб наша нація була здоровою, виховувалася. А це, звичайно, фінансування, щоб сьогодні були створені спортивні зали, спортивні секції, профінансовані, тому що на одному ентузіазмі тренерів і на спонсорську допомогу далеко ми не заїдемо.
Благодійний фонд Сергія Лабазюка «Ми поруч». Яке місце в діяльності займає саме спортивний напрямок?
Досить велику, тому що це була одна з моїх програм передвиборчих, коли ми говорили про розвиток дитячого спорту, про підтримку молоді і спорту. І так як я сам багато років прозаймався фізичним вихованням, займався багатьма спортивними секціями, я розумію, що сьогодні це є важливо, і ми з задоволенням підтримуємо сьогодні будь-яку спортивну секцію, співпрацюємо зі всіма тренерами, хто до нас звертається.
Сергій Петрович, здорові діти – це здорова нація, це здорові працівники. Зрештою, тут воно все пов'язано. Якщо ми сьогодні говоримо про здорову націю, ми не можемо минути теми продуктів харчування. Від того досить багато залежить. Продукти харчування – це те, що виробляє в нас аграрний сектор. На жаль, є така тенденція, що можуть потерпіти аграрії рекордних збитків. І не тільки українські, а й світові. Від чого ця тенденція? Чому так? Ніби рекордний урожай ми маємо, зрештою.
Знаєте, я не скажу, що ми не були до цього готові, напевно. Ми десь розуміли, що рано чи пізно має відбутися ситуація в зв'язку з перевиробництвом продуктів сільського харчування сьогодні. Ми маємо те, що в цьому році. Ми збільшили потужності по виробництву, ми, відповідно, збільшилася врожайність і не тільки в Україні, а в багатьох країнах сьогодні лідерах виробництва сільськогосподарської продукції, це і Америка, і Бразилія. В принципі, в Європі досить гарний врожай за останні 20-30 років, це один з кращих врожаїв в них зараз. А так як ми світову кризу розпочалася наша в 2008 році, вона на сьогоднішній день не закінчилась, відповідно, споживання ряду продуктів, хочемо то чи не хочемо, воно зменшилося. Тобто люди перейшли на більш дешеві якісь харчі, знову ж таки, заміна і тому подібне. Ну і ми говоримо про неодноразово, я вже і говорив і в цій студії, і в інших, про те, що статистика сьогодні 50 тисяч людей в день помирають від голоду на планеті. Але це та категорія людей, це африканські країни, інші, які не спроможні купити потрібну кількість їм продуктів харчування. Відповідно, ми говоримо про проблему, що вона є, але вона практично не вирішується, не перекривається. Отож, сьогодні маємо перевиробництво. В цілому в Україні проблема ще й в іншому, не тільки в перевиробництві, а в логістичних можливостях нашої держави, що велика кількість продуктів сільськогосподарського характеру, яка виробляється на Україні, не спроможна вчасно виїхати. Тобто немає такого планомірного експорту, планомірного розвитку логістичної нашої системи, відповідно переробки. Через те сьогодні маємо ситуацію, що ціни впали практично в два рази, а затратна частина навпаки виросла на відсотків 30-40 по відношенню до минулого року. Отож, дійсно в цьому році є проблема, що середні аграрії будуть збиткові, більш потужні аграрії, які за попередні роки, будемо так називати, десь добилися максимальних результативностей вже, тобто зменшення собівартості, а максимум отримання, так, то вони вийдуть в кращому випадку в ноль.
Багатогалузевість також виробництва.
В цьому році прибутковим сільським господарством не назвеш. Хоча показниками можемо гордитися, що Хмельниччина в цьому році в нас знову займає лідируючі позиції по врожайності.
Ну, та сама Європа, там існує дотаційна система серйозна, в Україні як?
На жаль, ми розуміємо, що сьогодні з бюджетом, який є в нашій державі, програми, які і існують сільськогосподарські по підтримку фермерства, підтримку виробників нашої сільськогосподарської продукції, вони не працюють. На превеликий жаль, це ще розпочалося в 2012 році, що більшість програм вже не працювали. В 2013 році вони існують на бумазі, але не фінансуються. Це наша гірка правда. Можливо, на 2014 рік щось покращиться в цьому напрямку. Отож, ми вже десь не на одному конкурентному полі з Європою, яка дійсно отримує дотації.
Парламентський комітет з аграрної політики, де ви є першим заступником. Над чим ви зараз працюєте? Оця тема підтримки дрібного виробника, середнього виробника, наскільки вона присутня під час ваших засідань?
Знаєте, я неодноразово відмічав, що саме, напевно, аграрний комітет дійсно працює на результат аграріїв, тому що в аграрному комітеті з 29 членів це 18 тих, хто працювали до приходу в парламент в аграрному секторі і чітко розуміють проблеми і завдання, що потрібно змінити. Отож, сьогодні працюємо над цілим рядом питань. Не можна сказати, що якийсь є один напрямок, хоча одні з основних – це сьогодні дійсно земельна тема, про яку говорять і багато і часто сьогодні пробують форсувати собиття, щоб продавалася земля швидше. Наша позиція, що ні, поки що в такій формі, як є, це неможливо, потрібно навести порядок, а тільки тоді можемо говорити, можливо, про ринок землі. Також сьогодні стоїть чітко питання про те, що нам треба налагоджувати стосунки з країнами, які імпортують сільськогосподарську продукцію, тому що нам потрібні ринки. І перші гарні досягнення – це контракт з Китаєм на 1,5 мільярда доларів щороку, а і контракт на 15 років, де вони в нас будуть закупляти продукцію сільськогосподарську, це кукуруза, соя в основному, пшениця. Ми в заміну, в першу чергу, ми отримуємо від них кошти і, звичайно, ми можемо отримати від них цілий ряд технологій, обладнання і так далі. Ми пройшли в цьому році сертифікацію нашого зерна практично в кожній європейській країні. Це також є великими досягненнями. І вперше за історію незалежної України ми саме в 2013 році розпочали експорт курячого м'яса і призупинили ввезення м'яса свинини в Україну. Отож, такі перші кроки, але вже реальні, від яких ми отримуємо результат, вони є.
Тобто ми можемо сьогодні говорити, що освоюються нові ринки, в першу чергу ринки Азії, де, в принципі, велика кількість населення, які готові споживати нашу продукцію.
Так, ми повинні зайняти сьогодні свою нішу на світовому ринку експорту. Адже Україна, ми неодноразово вже з вами чули це, що Україна займає одні з лідируючих позицій в експорті. Це по ячменю ми перші, другі, як правило, по кукурудзі ми треті. Але ми можемо бути точно лідерами, тому що сьогодні 60-50 мільйонів тонн, які ми вирощуємо, ми можемо вирощувати 100 мільйонів тонн зернових, потенціал України в цьому є. Ми можемо сьогодні конкурувати з Данією по виробництву свинини, хоча до сьогоднішнього дня ми поки що частину свинини ще навпаки імпортуємо в Україну. Але потенціал виробництва у нас набагато потужніший.
Сергію Петровичу, якщо говорити про роботу парламенту загалом, які на часі питання, які потрібно розглянути, і до якої площини вони більше лежать – господарської чи все-таки політичної?
Ну, на кожному засіданні сесії є, звичайно, десятки питань, які виносяться на порядок денний. Вони є різні, як і чисто економіка, так і політика, так і соціальна сфера і так далі. Але на сьогоднішній день одне з основних питань, яке вже от останні 2-3 тижні в парламенті, це, звичайно, підписання угоди. Угоди про асоціацію, вступу в ЄС і так далі. Ми взяли на себе обов'язок. Ми вимушені вже, я би так сказав, дойти до кінця цей шлях, тому що зворотнього шляху в нас немає. Ми сказали, ми зробили перші кроки, ми отримали підтримку сьогодні людей, значить, цей крок потрібно зробити. Залишилося небагато, це буквально там до 10 законопроєктів, так домашнє завдання, яке його сьогодні часто називають, яке ми отримали, виконати. Тут приємно відмітити, що є порозуміння всіх політичних сил і, в принципі, голосування показує, що 300-350 голосів майже по кожному законопроекту є. Отож, я надіюся, що в короткий термін, буквально за 2 тижні сесійної роботи, будуть проголосовані решту законопроєктів, які були необхідні для підписання угоди, і вона буде підписана.
Ну, але все ж таки існує те, що, в принципі, багато таких соціальних законопроєктів, господарських, як ви так назвав, вони, ну, педалюються. От, наприклад, той самий законопроект про мораторій на закриття шкіл, його ж так і не було розглянуто.
Сьогодні в парламенті є така думка, що все ж таки ряд законопроєктів, які направлені на зменшення надходження до бюджету, вони штучно дійсно зупиняються. Напевно, це відбулося і з моїм законопроектом. Саме в той день було в порядку денному три аналогічні законопроекти про мораторій на закриття шкіл. Один з них мій, другий автор Доній, третій законопроект Гриневич. І Доній перший виступав. Ну, гарно було видно, що дійсно ніхто не хотів і чути. Просто видно було завдання політичним силам деяким, щоб цей законопроект не підтримати. Хоча до кінця ніхто не висловив. Як на мене, це дуже слушне, важливе питання. І кожен з мажоритарщиків обіцяв під час виборів своїм виборцям, що буде їх захищати. Сьогодні це є важлива тема. В нас Конституцією гарантоване право кожному на безкоштовну якісну освіту. Про яку ми якісну безкоштовну освіту можемо говорити, якщо сьогодні ми закриваємо школи? Так, звичайно, я говорив, мій законопроект саме не є заполітизований. В ньому не стоїть питання, що влада погано закриває школи. В моєму законопроекті стояло питання три важливих пункти. Мораторій до прийняття бюджету 2014 року, для того, щоб ми зрозуміли, що у нас буде з грошима. Обов'язково передбачити про збільшення фінансування на програму «Шкільний автобус», яка сьогодні далеко недофінансована. Є села, звичайно, є райони, де ця проблема практично закрита, але є ще багато і багато проблем далі. Збільшення фінансування на школи в яких діти будуть переводитися. Звичайно, проблема доріг, і там цілий ряд ще є моментів. І саме важлива тема – доручити, щоб уряд доручив знову сьогодні адміністраціям провести детальний аналіз, де є перспектива в яких селах, де є збільшення сьогодні народжуваності дітей. Бо я особисто на зустрічах під час канікули, коли звітував виборцям, неодноразово чув, що в дитячому садочку є вже 50-60 дітей, а школа закривається, тому що в ній є 20 дітей. Отож, про що ми говоримо? Якщо в дитячому садочку є 50-60 дітей, це говорить про те, що через 2 роки вони будуть в школі.
Є перспектива.
Нам закрити там школу, все, цього села не буде, молоді сім'ї будуть виїжджати. Але ми, проаналізуючи, мали би зрозуміти, що, на жаль, хочемо то чи не хочемо, деякі школи прийдеться закрити. І саме в моєму законопроекті був чітко прописаний механізм, алгоритм, що ми повинні зробити. Але, на жаль, до мого законопроекту питання навіть не дійшло, тому що штучно все робилося так, щоб затягнути максимум час сесії, і законопроект не став на порядок денний. Його два рази виставляли, але до нього, до голосування так і не дійшло. Хоча я був переконаний, що саме в такій формі законопроект буде підтриманий, буде проголосований, тому що як і опозиція, так і партія регіонів, так і всі позафракційні однієї думки були, що дійсно сьогодні не на часі було приймати кардинальне таке рішення про закриття.
Може, через те, що ви позафракційний, а позафракційний та й прав ніяких немає, для чого його слухати?
Ну, я би не говорив, що позафракційних взагалі прав ніяких немає. Звичайно, нам сьогодні недостатньо повноважень, які би ми хотіли, які нам мали бути би по закону, так як ми аналогічні депутати, як і всі інші, чи від опозиції, чи від фракції партії регіонів. За нами позаду 160 тисяч виборців, які делегували нам представництво в парламенті від них, і ми захищаємо їхні інтереси. Отож, нам сьогодні недостатньо, що ми не маємо змоги приймати участь в виступах, так як і всі. Тобто нам проблема записатися сьогодні до трибуни на виступ. Такі проблеми є. Але я думаю, що вони будуть зняті, тому що сьогодні все більше і більше стоїть питання, що саме від позафракційних залежить дуже багато. Ми бачимо з вами по голосуваннях так само, що все ж таки сьогодні рішення приймаються, якщо позафракційні приймають участь в цих рішеннях.
На вашому сайті розміщена інформація про те, що наполягаєте, пропонуєте, якщо є 15 чоловік позафракційних, надати їм права на рівні з фракцією. 32, 15, наскільки це реальне, щоб воно втілилось в життя?
Ну, це не стільки ми наполягаємо, це зареєстрований законопроект представниками партії регіонів сьогодні. І, звичайно, фракцію створювати, напевно, що потрібно. Хоча наша позиція, ми між собою позафракційні всі спілкуємося, співпрацюємо і, в принципі, багато моментів ми погоджуємо, дійсно ми проговорюємо. В нас нема такого, що кардинально або права, або ліва позиція. Ми розуміємо для себе чітко, що потрібно домовлятися і знаходити ту золоту серединку, тому що 450 депутатів – це говорить про те, що 450 думок. Але нам потрібно одну і та, яка буде мати право на життя завтра.
Через те нормальна співпраця між позафракційними сьогодні є, і ми співпрацюємо як із опозицією, так і з партією регіонів, саме по тих питаннях, які дадуть результат сьогодні людям. Я під час виборів і після виборів неодноразово людям задавав питання, коли на зустрічах, що нам потрібно, хліб через 5 років чи вже сьогодні? Звичайно, нам потрібен він сьогодні. Через те неправильна позиція, коли говорять, що ми 3-5 років погавкаємо на другу сторону і будемо займати позицію ми проти всього, нічого не пропонуючи взамін. Я рахую, це не той підхід, який необхідний сьогодні людям. В даній ситуації ми маємо проблем надзвичайно багато, але хто сказав, що ми їх не мали 5-10 років тому? Ми їх мали також. Через те потрібно відкинути максимум політичні амбіції в сторону і зайнятися конкретною роботою вже сьогодні. Отож, напевно, нам потрібна фракція, і ми бачимо сьогодні, що все більше і більше людей, як і з однієї, так і з іншої сторони, особливо сьогодні з опозиції, виходять буквально кожен тиждень по два, по три чоловіка, тому що, напевно, там є не до кінця чітка позиція і розуміння, а як далі і що робити. Вони приходять до позафракційних. Нам сьогодні, як я вже говорив, недостатньо повноважень, так як ми не маємо створеної фракції, це приймати участь в погоджувальній раді, де наші законопроекти ставляться в порядок денний. Раз. Друге, без проблем бути на трибуні, мати слово, виступати. Все решту, в принципі, в нас є так само, як і всіх інших депутатів. Оце от два таких пункти повноважень, яких нам недостатньо, і саме фракція, напевно, надасть можливість. Через те я не виключаю, що фракція буде створена і, можливо, ще до кінця року.
Сергій Петрович, наскільки легше, можливо, простіше стало працювати разом із створення депутатської групи, депутатського об'єднання «За Хмельниччину»?
Ну, говорити, що вже легше стало, напевно, ще не настільки легше, але конкретні кроки вже є. Перший законопроект, який ми спільно зареєстрували, я скажу, це виняток взагалі ситуації, тому що 12 народних депутатів підписуються під законопроектом, і саме цікаве, що 12 депутатів від різних політичних сил підписуються під однією темою, під однією проблемою. А законопроект – це спрощення системи переоформлення спадщини на селі. Це сьогодні є надзвичайно важлива проблема, коли людям приходиться заплатити 7-10 тисяч гривень за переоформлення їхньої ж хатинки, яка в деяких випадках коштує 4-5 тисяч гривень. Отож, ми прописали чітко механізм, як сьогодні це спростити, щоб люди не платили таких великих грошей, тому що ми пам'ятаємо, в радянські часи це не коштувало взагалі нічого. В сільській раді, в домовій книжці просто змінювалося прізвище з батька на сина і все. Звичайно, сьогодні це вже не може бути механізм, такий, як був в радянські часи, в сільській раді, безкоштовно, воно щось має коштувати. Але наша позиція, що ця процедура повинна коштувати 300-400 гривень, не більше, і набагато швидше і простіше робитися. Тож перший законопроект групою спільно є сьогодні зареєстрований. Я впевнений, що він буде підтриманий, проголосований, тому що, знову ж таки, там є представники і партії регіонів, і БЮТу, і УДАРу. Отож, всі політичні сили.
А як ви миритесь всередині групи?
А в групі немає проблем. От знаєте, та як в комітетах є порозуміння і є чітке розуміння, що робити. Так само і в групі. У нас гарна співпраця. Знову ж таки, чому? Суть і завдання групи було, яка і має символічну назву, але надзвичайно важливу, «За Хмельниччину», це виходці люди, депутати Верховної Ради, які всі виходці з Хмельницької області. І ті, які виїхали звідси, можливо, відразу після школи, це такі, як Чумак сьогодні, представник партії «Удар», який після школи виїхав жити, працював, навчався, проживав в Києві, і він з задоволенням вступив в нашу групу. Це такий, як Богуслаєв, який, в принципі, родом з Росії, але розпочинав свою трудову діяльність і став на ноги, як він це говорить, в місті Волочиському. Сьогодні він почесний президент Мотор Січі в Запоріжжі, депутат Верховної Ради. Він також з задоволенням приєднався. Тож це говорить, що люди працюють на базі однієї цінності – рідна своя Хмельниччина. Вони хочуть щось зробити, створити. І про політику мови багато не йде. Звичайно, якісь дискусії між нами є, це нормально. Але основна ціль, основне завдання – це за допомогою законодавчої, законотворчої роботи створювати умови для своєї рідної Хмельниччини. От оце та база, на якій базується далі наша чітка співпраця.
Сергій Петрович, ви депутат-мажоритарник, і люди хочуть бачити депутата отут, біля себе, поруч, так? Знати, як він працює, що він працює, що він конкретно зробить для конкретної людини. Наскільки вам вдається реалізовувати от ці сподівання людей?
Коли мені задають питання, наскільки ваш графік життя змінився, знаєте, я не був лінивим і не є, я отримую задоволення від роботи, яка в мене розпочинається 6:30 на ранку щодня і закінчується 9-10 вечора. І сьогодні, спрацюючи з людьми, звичайно, я на окрузі є дуже багато часу. Вчора в мене був прийом громадян, який розпочався в перші дня, в 13 дня і закінчився біля 19 години вечора. Було надзвичайно багато людей. І приємно відмітити, що саме зараз все більше і більше звернень вже, отак як вчора було, людей, які приходять з ідеями, з пропозиціями, а що потрібно змінити. Вчора було багато керівників громадських організацій, і підприємці, і Рада ветеранів, де дійсно вони приходили з пропозиціями і хочуть щось змінювати. Коли є оцей зворотній зв'язок, віддача від людей, хочеться ще більше працювати. Те, що вчора я отримав заряд енергії, з яким хочеться йти і далі щось робити. Під час канікул я об'їхав більшу половину своїх сільських рад, де прозвітував перед виборцями і знову ж таки поспілкувався віч-у-віч з ними. Я отримав від них нові завдання, відповів на їхні запитання. Це, напевно, та жива робота, якої було недостатньо раніше, як і нашим людям, так і представникам влади, адже був якийсь такий бар'єр розірвано, спілкувалися за допомогою тільки телебачення або, можливо, ще щось. В багатьох випадках воно було перекручене, можливо, тому в людей сьогодні і склалося враження, що влада – це все погане, Представники в парламенті, це також погано. І як люди говорять на зустрічах, ми депутата бачили перед виборами і знов на наступні вибори, а тих 5 років всіх не бачили. Це неправильно. Депутат це такий же самий чоловік, така ж сама людина, нічим не відрізняється від інших. Він всього-навсього представник громади в вищому законодавчому органі, який повинен відставити інтереси своїх виборців.
Ну і думка людей – це, зрештою, аргумент при написанні законопроектів. З яким настроєм поїдете в понеділок знов на Київ?
Знаєте, завдань є багато. Я думаю, що в мене ще в п'ятницю прийом громадян в місті Волочиську. Я отримую багаж нових таких завдань. Не скажу, що ті проблеми, які люди піднімають сьогодні, що я їх не знаю. Звичайно, вони мені відомі. Але десь підкориговується більш так зрозуміла ситуація. А як? Тому що ми в розмові з людьми якраз ведемо мову про те, що є речі, які, на жаль, неможливі. Звичайно, нам би хотілося всім сьогодні 1000 євро пенсію, як в свій час обіцяли деякі кандидати, і ще щось інше, але є речі реальні, є нереальні. Отож ми десь в дискусії з людьми говоримо про те, а що сьогодні першочергове і від чого буде залежати наше майбутнє. Тому що люди погоджуються сьогодні зі мною, коли я говорю, що неможливо створити десятки соціальних програм і просто проїдати кошти, яких сьогодні і так немає. Ми розуміємо, це не є новина, що платежі по казначейству стоять по 2-3 місяці і не платяться. Знову ж таки, коли говорять, що проблема владі, влада винна, я не зовсім погоджуюся з тим. Проблема сьогодні в тому є, що не працює економіка, і вона не працювала весь період незалежної України, і надходжень до бюджету менше, чим витрачали. Ми всі роки жили за рахунок кредитів, які брали як не в Європі, то ще десь, і проїдали. Але наступає день, коли їх потрібно повертати, і до відома наших глядачів, якраз саме в 2013 році найбільше повернення кредитів, які були взяті в 2008-2009 роках. Отож, є проблеми, які потрібно зрозуміти, визнати і, напевно, на деякий час, знову ж таки, виставити основні пріоритетні завдання для того, щоб потім мати право рухатися далі.
Дякую, Сергію Петровичу, за розмову. Шановні глядачі, нагадаю, що ви дивилися передачу «Позиція». Звітував перед вами про зроблене народний депутат України, позафракційний Сергій Лабазюк. Зустрінемось.